Так, це у нас протокольний вхід, через який входять там політики, різні зірки, зірки, звані гості, вони йдуть по червоній доріжці. Взагалі це не можна робити по протоколу, но огляд прямо всередині Європарламенту, вам цього ніхто не покаже. Поїхали. Взагалі просто махіна по виготовленню контенту, який експерт по червоним доріжкам. Ну і звісно, вони приходять, тут стоять фотографи, дуже схоже, як на червоні канські доріжки, для них спеціальний подіум, і всі фотографуються ось тут. Тобто це таке місце, де, якщо ви бачите десь в інтернеті фотографії чи що політиків з схожим от фоном, це відбувається саме тут. Це протокольний вхід, і ось тут як хуй з них пошевелить, воно аж до самої гори піднімається, і вся ця конструкція рухається, зрозуміло? І ще раз, це пояснює наступну справу. Якщо задіть навіть маленьку частину всієї цієї конструкції, вона буде рухатися аж до самої гори. Це показує об'єднання і силу взагалі всієї Європи. Да? Або слабкість одної країни може вплинути абсолютно на всі країни. Тому такий важливий Європарламент, ці їхні зустрічі, всі домовленості. Уявіть, наскільки можливо такому масштабу домовитися про щось, про щось в цілій Європі, щоб всім було добре. І оця штука їм постійно про це нагадує. Пішли далі. А, друзі, дивіться, операторська робота, сидять люди, які готують тітри, які переключають камери. Бачите, у них дуже там багато камер. Ось сам нас а, ведучий журналіст, який знімає. А позаду нас тут взагалі просто махіна по виготовленню контенту. Дивіться, величезні камери, таймінги. Бачите, у них там є цифри. Ось, бачите, а, скільки кому відведено часу говорити, про що вони мають розмовляти, що робити. Реально закулісся новин в Європарламенті, це все не йшли, не все пішли, покажу далі більше. А це, друзі, особисті скриньки всіх євродепутатів, які знаходяться в парламенті. Більше того, вони підписані. І, щоб ви розуміли, в них, наприклад, кожен може, ну сюди не просто так пройти, але якщо ви пройшли, кожен може відкрити і покласти газету, рекламу, чи якусь пропозицію їм, чи про якусь співпрацю і так далі. Їх тут купа. Тобто у них у всіх тут знаходяться їх персональні скриньки. І, наприклад, ось у нас Вільмес, це екс-президентка, екс, хто вона? Екс-прем'єр-міністра, да, Бельгії, нічого немає. Я тільки що подивився, да, в поштову скриньку екс-прем'єр-міністра Бельгії. А, можна щось положити, що щось положено, це буде секрет. Що в цих боксах сидять офіційні перекладачі мови, і двадцять п'ята, дивіться, там італійська, німецька, британська і так далі. І цей український бокс. Тобто тут з'явився бокс офіційний, який перекладає на українську мову. Я вас вітаю, це великий крок для України. А, як гарно, да? Подивіться тільки. Уявіть, що тут вирішується взагалі. Пішли далі, покажу. Шановні, ви підписуйтесь, бо в мене купа відео, в одній частині цього всього не виставиш, буде ще мінімум дві, а то й три, а може чотири частини. Там виступав, спілкувався з президенткою Європарламенту.